Пропоную нашій увазі текст Дії святих апостолів, 7 розділ, 22 вірш. Дії святих апостолів, 7 розділ, 22 вірш. І був Мойсей навчений усієї премудрості єгипетської, і був дужий у словах та в ділах. Займайте, будь ласка, свої місця. Пропоную також, щоб ми прочитали трохи вище, щоб зрозуміти увесь уривок. Це буде з 18 вірша. «Аж поки настав інший цар у Єгипті, що не знав уже Йосипа. І він хитро наш люд обманив і силою змусив наших отців викидати дітей своїх, щоб вони не лишались живі. Того часу родився Мойсей, і гарний він був перед Богом. Він годований був у домі батька свого 3 місяці. А коли він був викинений, то дочка фараона забрала його та й за сина собі викохала. І Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилося 40 років, то йому спало на серце відвідати своїх братів, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному із них діється кривда, заступився і відомстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та вони не зрозуміли. Та вони не зрозуміли. Починаючи наші роздуми з 18 вірша, ми можемо дещо для себе взяти. Євангелист Лука, роблячи опис останніх слів Степана, розуміє, що це він намагався якомога більш дослівно все записати, що говорив Степан у своїй останній промові перед своєю смертю. І тут написано, що Степан говорив, аж поки настав інший цар, який вже не знав про Йосипа. Це говорить нам про те, що дуже важливо, щоб батьки навчали своїх дітей, неважливо якого вони віку, з маличку, ходять в садик, ходять в школу, це можливо бути вже підлітки, це можливо бути вже молодь, але батьки, вони повинні навчати історію церкви, вони повинні навчати історію свого народу, свого міста, для того, щоб вони знали все те, що відбувалося до них. Тут написано, що прийшов, сповіли про те, що відбувалося до нього. Він не знав Йосипа, він не знав все те Єгипет. Цей цар, він не знав своєї історії, історії свого народу. Це для нас є прикладом, щоб ми з маличку навчали своїх дітей, особливо історії церкви, Історію про те, як дійшла до наших країв євангельська наука, що багато братів-служителів, вони віддали своє життя, пролили свою кров для того, щоб ця Євангелія, ця добра новина, вона дійшла до нашого міста, до нашої країни, до нашого народу. І сьогодні ми бачимо, що Церква Христова, вона зростає. І важливо, знову ж таки, щоб ми навчали і розповідали дітям про все те, що було до нас. Далі ми бачимо в 19 вірші: він хитро наш люд обманив і силою змусив наших отців викидати дітей своїх. Нічого нового, як написано в Старому Заповіті, немає під сонцем на цій землі. Премудрий Соломон сказав, немає нічого нового. І читаючи цей уривок, ми можемо побачити, що сьогодні нічого нового немає. Знову ж таки, ця тактика диявола, вона працює і сьогодні. Вона відшліфована протягом тисячоліть. Протягом тисячоліть диявол робив все для того, щоб знищити якомога більше людей. І сьогодні, дивлячись на сьогодення, дивлячись особливо на все те, що робиться в Європі, те, що входить в нашу країну, ми можемо побачити, що люди, вони не хочуть народжувати дітей, сім'ї, вони зменшуються. Дивлячись на історію Європейського Союзу, особливо на Італію, ми можемо побачити, що в 1950-х роках середньостатистично в кожній сім'ї було 5-6 дітей в італійській сім'ї. Сьогодні в переважній кількості максимум одна дитина. Тобто молоді люди, вони не хочуть народжувати дітей, вони не хочуть виконувати те, що Господь сказав: плодіться і розмножуйтесь. І ми бачимо, що тут цар, він хотів знищити ізраїльський народ. Він розуміє, якщо батьки не будуть викидати маленьких діток, то через деякий час цей єврейський народ асимілюється між ними, їхні хлопці будуть брати їхніх дівчат, і цей народ він через деякий час він повністю буде знищений, тому що він не зможе розмножуватись. Це була велика, на мою думку, задумка ворога для того, щоб знищити Божий народ. Божий народ. І ми бачимо, що в цій історії батьки Мойсея, вони, написано, вірою залишили його живим. Євреям в 11 розділі написано, він вірою. Вони побачили його красоту. Слово Боже, воно робить заклик або наголос на те, що він був красивий. І він був гарний перед Богом. І це написано і в цьому уривку, і в Євреям 11 розділі написано, він був гарний перед Богом. І батьки залишили його живим. Батьки залишили його живим.
Ключовий вірш цього уривку залишається 22-й. «І Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх». Дуже цікавий вірш, і читаючи його, я задав собі запитання, в чому була сила Мойсея? В чому саме сила, в яких словах і в яких ділах? Тому що читаю 12 вірш. Книга Вихід, 4 розділ, 10, 12 вірш. «І сказав Мойсей Господу: О Господи, людина я не красномовна, і таким був вчора, і позавчора, і коли ти почав говорити з рабом твоїм, я тяжкоустий і тяжкоязикий». Так записано, так говорив Мойсей про себе. В цьому ж уривку написано, що він був сильний у слові та ділах. То що ж мається на увазі? На перший погляд нам здається, що є якась нестиковка між цими двома віршами. І хотілося, щоб ми сьогодні про це пороздумували. На перший погляд нам здається, що ці вірші, вони суперечать один одному, тому що Степан, він говорить, що він був сильний в словах і ділах, а Мойсей говорить про себе: я є некрасномовним, я не вмію говорити, мій язик він тяжкий. То про що мається на увазі у цих двох уривках? Перше, на що ми можемо звернути увагу, що Мойсей говорив про свої труднощі Богові. Він говорив: Господи, я не маю красномовності, я не вмію, можливо, підбирати гарно слів, я не вмію складати гарно речення, і ці речення вони не мають великої красоти. Можливо, на мою думку, він не міг вимовляти всі слова, можливо, якісь букви, і саме в цьому, в його словах, в його вимові не було красоти. Нам невідомо, але написано, що він говорить про себе, що він не був красномовний. Красномовність означає, що він не вмів гарно говорити. Ми знаємо, і ми особливо чуємо, чи, можливо, по радіо, чи дивлячись якісь програми, ми бачимо, що ведучі вони мають красиву мову. Ми бачимо, що навіть інколи приїжджають проповідники, які викладають в семінарі, їхня мова, вона красива. Ти слухаєш, і твій слух, він насолоджується красотою їхньої мови. Ми розуміємо, що ці люди, вони мають великий дар. Мойсей ж говорить про себе, що він такого таланту не мав. Можливо, також у нього були проблеми з дикцією, з вимовою. Нам точно про це не відомо, але відомо, що він мав проблему з красномовністю.
І коли він звертався до Бога, або сліпим. Чи не я, Господь? Отже, піди, я буду з устами твоїми і навчу тебе, що говорить тобі. І Господь йому відповідає, що я є той, який дає людині мову, я є той, який в людини забирає мову, я є той, який дає людині зір і в людині зір забирає, я є той, який дає життя людині і забирає життя в людини. Я є всемогутній Господь. Іди і будеш говорити все те, що я буду говорити тобі. Така прийшла відповідь Мойсеєві від Бога. З цього моменту ми можемо зрозуміти, що Бог, він використовує немічі людини для того, щоб самому прославитись. Мойсей не мів гарно говорити, але саме через це Бог прославився через Мойсея у своєму народові, через це Бог прославився у всій єгипетській землі. Наступне, що ми можемо тут побачити, і Мойсей був навчений премудрості єгипетської. Хочеться, щоб ми звернули на це увагу, які саме премудрості міг Мойсей протягом 40 років бути навчений. Ми пам'ятаємо, що дочка фараона, вона його взяла і написано, і викохала. Вона полюбила цього маленьку дитину, там написано, що він був красивий. Можливо, вона побачила цього красивого хлопчика, він їй сподобався, вона його полюбила, і вона виховувала його в царському домі. Тобто Мойсей, він мав доступ до всього того рівня, до якого доросла єгипетська цивілізація. Отже, хочу звернути на 6 моментів, чому міг бути Мойсей навчений. Все те, що ми зараз будемо розглядати, це приблизно ті самі роки, в які проживав Мойсей. Перше. Мойсей, виховуючись у домі фараона, ймовірно, здобув знання, як управляти державою. Тому що, будучи, можна сказати, внуком фараона, він бачив, як фараон, цар цієї єгипетської країни, він править усією цією державою, він бачив, які питання він вирішує, він бачив, як ці питання до нього приходять, як він радиться своїми радниками, які рішення він вирішує, приймає. Тобто він міг бути навчений організації державного управління. Я розумію, що, забігаючи наперед, що все те, що він навчився в єгипетській землі, в майбутньому йому допомогло в служінні, у виведенні єврейського народу. Тому що, усвідомлюючи, наскільки важливо, важко управляти таким багатотисячним натовпом, для цього потрібно мати велику силу, Мати сильний характер, мати стержень і мати велику мудрість від Бога. Тому що управляти багатьма сім'ями, кожна сім'я, вона має свій звичай, свій устрій, свої звички. Кожна сім'я виховує своїх дітей по-різному, порівнюючи навіть в одній родині кілька братів-сестер, і кожен із них він виховує своїх дітей по-різному. І діти, вони всі між собою різні. А ви уявіть, це тисячі сімей, які виходять з Єгипту, і кожен щось свого хоче. Уявіть, як складно таким великим народом, таким великим натовпом управляти без Божої мудрості. І розумію, що все те, що він навчився в єгипетській землі, вся ця премудрість, вона допомогла Мойсеєві в цьому служінні. Отже, друге, він навчився військовій справі. У деяких історичних джерелах є такі згадки, що Мойсей, він був воєначальником і повів єгипетські війська у кілька військових кампаній і здобув великі перемоги. Є такі згадки. І розуміючи, якщо це є правда, якщо навіть ні, то єгипетські війська на той момент це були одні з найсильніших, які використовували колісниці. Це не мов сьогодні якісь танки, це було те, що воїну, який йшов пішки, було важко протистояти. Тобто в них була велика і мудра стратегія, і вони захоплювали і воювали з усіма народами, які оточували Єгипет, вони розширювали свої території, і він міг навчитися стратегії, веденню, керування, використання оборонних споруд і так далі, які могло би потім йому в пустині знадобитися. Друге, він міг навчитися математики і архітектурі. Нікому не являється великим секретом, що єгиптяни вони славляться чим? Своїми великими пірамідами. Тобто це народ, який вмів і розвивав математику, архітектуру, геометрію, тому що побудувати такі великі піраміди, такі великі міста, підземні сховища без знань неможливо. І в цьому всьому він міг навчитися, перебуваючи в єгипетському, в домі фараона, він міг цьому всьому навчитися. Ми розуміємо, що будівництво пірамід вимагало точних розрахунків, математичних, для того, щоб побудувати, щоб ці піраміди вони встояли. Пройшло 2000, 3000 років, і ці піраміди вони дійшли до нас, вони не зруйнувалися, відбувалися військові операції, Наполеон, Друга світова війна, Перша світова війна, вони це все пережили, землетруси. Вони дійшли до наших часів. Це говорить про те, що цей народ, він досяг великої мудрості у цій сфері. Сьогодні ми будуємо будинки, маючи набагато більші розвинуті технології, але не всі наші будинки, вони переживають якийсь невеликий землетрус. Проходить 100-200 років, будинки вони самі по собі розсипаються.
А єгипетські піраміди, пройшовши 2-3 тисячі років, вони залишаються стояти. Да, їхній зовнішній вигляд вже не такий. Але повертаючись назад, ми можемо зрозуміти, що Мойсей, він чомусь навчився, і це йому допомогло в майбутньому. Четверте, на чому він міг би там навчитися, це медицина. Медицина, єгипетська медицина, вона славилася і славиться до сьогодні. Ми можемо навіть один момент такий пригадати, як бальзамування тіл. Тобто вони навчилися, вони бальзамували тіла, і ці тіла вони зберігалися в пірамідах, у цих мертвих містах протягом тисячоліть. Це говорить, що ці люди, вони знали, і в 1450 році до нашої ери була видана ціла книга по медицині, де навчали людей, як використовувати натуральні трави для того, щоб бути здоровими. І там і про чесник згадується, який народ ізраїльський захотів, як і чесник використовувати в медицині і так далі. Основи анатомії. П'яте, на що ми можемо звернути увагу, це релігія і філософія. Ми повинні розуміти, що, будучи 40 років в домі фараона, напевно, він відвідував усі ті міста, капища тим їхнім богам, можливо, відвідував ті храми, які були присвячені, тому що він проживав в цьому. Але, незважаючи на це, Бог працював в його серці. Тому що написано, і прийшов якийсь момент, і він відчув Божий поклик, він вийшов подивитися, що робиться з його народом. І шосте, писемність і література. Це є дуже важливо, тому що ми знаємо, що перших 5 книг Старого Заповіту хто написав? Мойсей. А де він навчився писати? Ми розуміємо, що навіть років 100 назад, 150, переважна більшість людей вони не вміли писати, не вміли читати. А ми повертаємося 1500 років до нашої ери, це 3,5 тисячі років тому. Мойсей, він вмів писати, і він записав 5 книг, які ми сьогодні з вами читаємо. Де він навчився? А він навчився це в фараоновому домі протягом 40 років. Тобто він навчився писемності, ієрогліфів, можливо, інші мови він вмів, але це саме він там навчився. І Божий премудрий план полягав в тому, що протягом 40 років, які він провів в домі фараона, він здобув великі знання. Він здобув великі знання, і ці знання йому допомогли у веденні Ізраїля до вибраної землі. До вибраної землі це нам показує, що ми повинні вчитися, ми повинні розвиватися. І все те, що ми здобуваємо з цієї світської науки, все те хороше, що ми можемо там взяти, ми повинні використовувати для слави Господньої. Ми бачимо, що все добре, що він там узяв, він використав для того, щоб довести Божий народ до вибраної країни.
Він не залишився там і не поклонявся тим ідолам, хоча він бачив, як його мачуха, вона поклонялася, як вона ходила в храм, як вони щодня, можливо, приносили якісь жертви. Він це не взяв в своє життя. Він взяв тільки те, що було корисне в його служінні. Це є дуже важливо, що все те, що ми можемо взяти і використати для слави Господньої, ми повинні це робити. Ми повинні читати, ми повинні розвиватися, ми повинні досліджувати, тому що ми бачимо, це є дуже добре. І останнє, на що хочу звернути увагу, євангелист Лука, пишучи другу книгу, яка є Дії святих апостолів, він два рази використав одне і те саме словосполучення – сильний у дії і в словах, сильний в словах і діях. І ще одне місце, це записано Луки, 24 розділ, 19 вірш. Луки 24, 19. Він спитав, про що саме? Вони відповіли, про те, що сталося з Ісусом з Назарету, який був сильним пророком у дії та в слові перед Богом та всіма людьми. Євангелист Лука знов використовує це словосполучення, але вже про Ісуса Христа. Він був сильний у слові та дії. Дуже хотілося, щоб і про кожного із нас можна було би так сказати. Він чи вона був сильний у слові і в дії для слави Господньої. Амінь.
Заслухався. Сестри, будемо, піднявшись, співати номер 727, українська сторона з додатку. Ти навчи мене.